Усім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про таку важливу тему, яка стосується буквально кожного українця, що зараз живе в Європі, тому що кілька країн вже змінюють правила для наших біженців, і це сигнал, червоний прапорець, <laughs> що епоха тимчасового захисту в ЄС поступово добігає кінця. І директива, за якою українці мають право на проживання, роботу, соцдопомогу, офіційно діє до березня 2027 року. Але деякі країни вже почали готуватись до її завершення. Тому, будь ласка, підпишіться на наш канал, слідкуйте за актуальними новинами, напишіть коментар від 7 слів і ставте лайки, дивіться далі. На сьогодні в Європейському Союзі під час тимчасового захисту перебуває понад 4 мільйони українців. І хоча війна в Україні триває, країни ЄС поступово переходять від режиму екстреної допомоги до режиму адаптації. Тобто, якщо ви вже інтегрувалися, працюєте, вчитеся, зможете залишитися, але на нових умовах. Якщо ж живете виключно за рахунок соцдопомоги, правила стануть суворішими. Тож почнемо з Польщі, бо це найпопулярніший напрямок. Там планують згорнути тимчасовий захист вже з весни 26-го року. Замість нинішнього статусу УКР українці видаватимуть нову картку ЦУКР. Це буде трирічний дозвіл на проживання, але тут є нюанс. Безкоштовна медицина перестане діяти, соцвиплати скоротять і допомогу на дітей зможуть отримувати лише ті, хто офіційно працює або має стабільний дохід. Тобто Польща переходить від допомоги біженця до підтримки тих, хто інтегрувався. У Німеччині статус тимчасового захисту залишиться до 27-го року, але уряд вже попередив, що потім доведеться оформлювати робочі або студентські візи, і країна скорочує фінансування програми розміщення. Наприклад, у Берліні закривають великий ось цей центр у колишньому аеропорту Тегель, де жило тисячі українців. А новоприбулі вже не отримують тієї ж допомоги, що люди, які приїхали у 22-му році. Тобто політика стає більш вибірковою. Хочеш залишатися – інтегруйся, працюй і сплачуй податки. В Ірландії ще жорстокіше, тому що термін проживання у державному житлі скоротили з 90 до 30 днів. І після цього потрібно шукати власне житло або переїжджати. Працюючі українці тепер сплачують частину вартості за проживання, і уряд прямо каже: ми готуємося до завершення програми після 27-го року. І вони навіть запускають програми добровільного повернення в Україну з одноразовою фінансовою допомогою. У Чехії готують нову систему. Менше соцдопомоги, більше вимог до працевлаштування.
У Нідерландах, якщо сім'я має стабільний дохід, держава перестає оплачувати проживання. А у Швейцарії, яка не входить до ЄС, вже взагалі не надають статусу захисту людям із західних областей України, визначаючи ці території безпечними. Отже, друзі, Європа поступово змінює підхід від масового прихистку до адресної підтримки тих, хто інтегрується. І поки війна триває, депортації не буде, але правила стають дедалі суворішими. І якщо ви зараз за кордоном, стежте за новинами у своїй країні, оновлюйте документи і плануйте майбутнє заздалегідь. А також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати усі найважливіші зміни для українців у Європі. Далі буде ще більше корисної інформації. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно і усім па-па!